Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішнього мого першого гостя. До мене завітав голова циклової комісії економістів і фінансистів Вінницького технічного фахового коледжу Андрій Олексійович Крисак. Пане Андрію, я радий вас бачити сьогодні.
Добрий день.
Е, мені дуже цікаво завжди запитувати, розмовляти, спілкуватися про наш Вінницький е, технічний фаховий коледж. І я вам скажу чому. Не тому, що, відверто кажу, я не лобіюю ваших інтересів. Я просто жив недалеко від вас і практично все моє дитинство пройшло на ваших спортивних майданчиках. До речі, так само і у вашій великій активній актовій залі і так далі, і так далі. А, тим не менш, тим не менш, є про що поговорити і є дуже цікаві, і я би навіть сказав, дуже визначні події в житті нашого Вінницького е, технічного фахового коледжу. Ну, по-перше, я хочу привітати вас, хочу привітати е, весь педагогічний колектив і взагалі весь, весь, весь коледж з тим, що знову-таки за результатами цьогорічної вступної кампанії коледж вийшов в національні лідери за кількістю поданих заявок. Це е, п'яте місце з восьми сотень навчальних закладів. Це п'яте місце цього року. Минулого року було дванадцяте місце. Е, пане Андрію, безпосередньо ви також в першу чергу ви є дотичним до того, що є такий класний е, результат. Декілька слів про цей результат.
Так, дійсно, результати цієї вступної кампанії досить показові. І ми можемо е, говорити про те, що ми є стали лідерами в, е, по показнику кількість поданих заяв. В цьому році було подано тисяча чотириста заяв на всі напрямки і спеціальності. Якщо говорити про конкурентів, то ми випереджаємо їх щонайменше на шістсот заяв.
Е, чому це відбувається?
Ну, на мою думку, в першу чергу, да, в першу чергу це говорить про те, що наш колектив і керівництво в цьому напрямку дуже активно працювало.
На, от на вашу, от на вашу першу чергу.
Але цьогорічна вступна кампанія, будемо говорити так, пройшла під гаслом співпраці з різними засобами масової інформації. Ми використовували телебачення, використовували радіо, використовували інтернет-ресурси. Ну і, звичайно, використовували наших активних студентів і викладачів, які допомагали в цьому. Таким чином, про наш заклад освіти знало якомога більше абітурієнтів, їх батьків по всій області, ну і, звичайно, по Україні.
Ну, дивіться, пане Андрію, хтось, наприклад, не знає. От хтось не знає про Вінницький технічний фаховий коледж, і от зараз перших слів так подумають, ха, та вони просто гарну рекламу собі зробили. А знову-таки, якщо Старицького, а як у вас з Ну і там продовжувати можна. А як у вас з наукою, а як у вас з педагогічним колективом? Людина може цього не знати, але я думаю, що в першу чергу саме на база і основа, саме колектив, знання, які отримує студент, і потім як він може їх застосувати в житті.
Так, дійсно. Ну, про наш заклад освіти можна дізнатися, по-перше, з нашого сайту, де є детальна інформація про те, який колектив працює, які досягнення цього колективу. Ми не хвалимося, але в цьому році дуже багато досягнень в галузі перемог на різних олімпіадах, конкурсах та різних е, творчих досягнень викладачів.
Угу.
Також працюють дуже досвідчені викладачі, оскільки постійно друкуються, займаються науковою, науково-дослідною роботою, займаються е, з додатково студентами, і це все є результатом того, що наші студенти, які випускаються в подальшому, можуть знайти роботу за фахом, працевлаштуватися або продовжувати навчання в вишах.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, а конкурс, тут ви вже почали говорити конкурс, яким був конкурс цього року і, можливо, на які спеціальності найбільш, найбільш затребувані?
Ну, середній конкурс на спеціальності нашого закладу освіти в цьому році, в цій вступній кампанії, на, на рівні семи претендентів на одне місце. Але якщо говорити про максимальний конкурс, то це на спеціальність вже традиційно комп'ютерна інженерія. Сюди кожен рік традиційно високий конкурс, і він сягав аж сім і вісім осіб на претендентів на одне місце.
Угу.
Також і інші спеціальності, освітньо-професійні програми цього року також були неочікувано затребуваними. Наприклад, спеціальність транспортні технології на автомобільному транспорті, обслуговування та ремонт електроустаткування автомобілів і тракторів, радіотехніка, телекомунікації. Ці спеціальності в цьому році також проявили себе і показали, що вони є необхідними і потрібними на ринку праці.
А ви особисто, з чим ви пов'язуєте те, що піднявся інтерес саме на ці спеціальності?
Ну, можливо, це пов'язано з тою ситуацією, яка зараз є в країні, з тими обставинами, які оточують нас, і, ну, і звичайно, з, з тим, що багато студентів, абітурієнтів, які вступають до нас, хочуть отримати сучасні нові спеціальності, які пов'язані з технікою, з технічними технологіями, з інноваціями.
Конкурентно здатні.
Конкурентно спосібні, да.
Так, конкур... конкурентно здатні. А, і одразу, щоб закінчити цю горизонталь, після е, Вінницького технічного фахового коледжу, куди можна е, вашим випускникам, куди можна поступати, куди взагалі вони поступають, ну, можливо, є у когось такі уподобання свої.
Так, після закінчення нашого закладу освіти наші випускники традиційно вступають в виші за спрощеною системою вже освіти або за, на третій курс, як вони говорять. Да.
Угу.
Якщо за основним напрямком, якщо не за основним, за спорідненим, то, можливо, їх можуть зарахувати на другий курс навчання до вишів. Це і наші всі вузи, які є на території Вінниці, ну і, звичайно, інші вузи на території України. Тут вже нема обмежень. Багато випускників працевлаштовуються за фахом. І це також показник того, що ці професії потрібні і необхідні, і заклад освіти надає їх на високому рівні.
Ще один момент, е- якщо е- зараз е- цей кусочок нашої з вами бесіди ніяким чином не можна назвати е- в першу чергу рекламним, тому що у вас вже закінчився набор, у вас вже почалося навчання і так далі. Тобто це ми говорили якби постфактум. А от зараз момент, е- про який я хочу вас розпитати, це підготовка майбутніх абітурієнтів. Я знаю, що ви дуже ґрунтовно підійшли до цього, і я знаю, що у вас є, по-моєму, ці навіть річні, майже річні курси, які дозволяють майбутнім абітурієнтам е, прийти до вас, прозайматися певну кількість часу і таким чином підтягнути е, то, що ми називаємо свої знання, свою базу, без використання, як ми це вже звикли робити, ми, як я маю на увазі батьки, без використання репетиторів. Що за курси, які, де, як і чому?
Так, вже багато років поспіль наш заклад освіти практикує такі підготовчі курси до вступу до Вінницького технічного фахового коледжу. Зараз почалася реєстрація на осінні підготовчі курси, і абітурієнти, які обирають такий напрямок підготовки, можуть провчатися, починаючи з жовтня і аж закінчуючи десь травень або навіть пізніше на таких підготовчих курсах, які тривають, складаються з математики, з двох предметів – математика і українська мова. Математика сто годин, українська мова п'ятдесят годин. Всього сто п'ятдесят годин, і вартість таких курсів орієнтовно чотири з половиною тисячі на, на цей рік.
Угу.
Це, якщо порахувати, це тридцять годин, тридцять гривень за одне заняття. Це можна робити висновки самостійно і вже приймати рішення. На таких курсах можна дійсно підтягнути свої знання по математиці, українській мові, за тривалий час поспілкуватися з викладачами і таким чином допомогти собі в подальшому при вступі, оскільки результатом цих курсів буде такий екзамен, і за цей екзамен можна отримати додаткові бали до рейтингу при вступі на навчання.
Тобто, що, знову таки, щоб ми правильно зрозуміли, я маю на увазі глядачі і слухачі, а, в іспит, екзамен, який буде здавати людина, яка проходила курси, тобто курси вважаються недійсними або незавершеними, якщо ти не склав іспита.
Так.
Правильно? Якщо ти, е, вірніше, тоді, коли ти здаєш цей іспит, це не означає, що це є заміна вступним е, випробуванням.
Ні, ніяким чином.
Ніяким чином, правда?
Це добровільна така ініціатива.
Угу.
Ви можете прийти, пройти ці курси, отримати в кінці якийсь бал і е, далі його використати при вступі до нашого закладу освіти.
Угу.
Якщо ж буде вступати до іншого закладу освіти, то, звичайно, ви не зможете використати ці додаткові бали. Але в будь-якому випадку ви можете підтягнути свої знання по цих двох предметах.
А Ви є, я ще раз назву офіційно посада, це голова циклової комісії економіки і фінансів Вінницького технічного фахового коледжу. А наскільки економіка і фінанси, наскільки зараз популярні? Є у вас конкурс? Приходять до вас і я от бачу себе тільки фінансистом, я ж там криптомільйонер в десятому поколінні.
Да, в цьому році навіть ми е, відкрили нову освітню професійну програму, яка називається «Облік і оподаткування». І набрали цілу, цілу групу е, е, бажаючих, які хочуть займатися саме обліком і оподаткуванням. Тобто можемо говорити про те, що і цей напрямок також розвивається, і є певна е, перспектива, і є бажаючі вступати і навчатися е, бути майбутніми фахівцями в сфері економіки, фінансів.
Угу. А до вас конкретно, до вас хто більше подає заяв і хто більше поступає, дівчаток чи хлопчиків?
Ну, за статистикою цього року тут було більше хлопчиків, тому що, ну, більше спеціальностей таких технічних, пов'язаних з ремонтом комп'ютерів, обслуговуванням комп'ютерів, з ремонтом електроустаткування автомобілів, з ремонтом установок відновлювальної енергетики, з ремонтом радіопристроїв, телепристроїв.
Угу.
І цих професій вимагають, ну, звичайно, чоловічих, скажімо так, рук і відношення. А, а також, а також є і дівчата на цих професіях.
Ну, дівчата, напевно, там теж є. Угу, там.
Вони також обирають ці спеціальності і з залюбки займаються, навчаються і стають досвідченими потім фахівцями і успішними.
Угу. А, якось у вас так все гарно, так збалансовано так все виходить. Е, до речі, е, про курси ще хотів запитати. Е, курси читають ваші викладачі. Тільки ваші. Ви не запро... ви не запрошуєте когось зі сторони?
Ні, є випадки, є випадки, да.
Є, да?
Ми запрошуємо викладачів, досвідчених викладачів, з якими часто співпрацюємо, з шкіл, з вінницьких міських шкіл, і вони також з задоволенням працюють у нас.
Угу. Якщо говорити про, ну от зараз, е, курси, до речі, вже запустилися чи ще ні?
В цьому році курси планують запускатися в жовтні.
Угу.
Зараз йде реєстрація, ще є час зареєструватися через наш сайт, зайти, закладка «Вступ», підготовчі курси.
Тобто є, є ще час. Угу.
Там можна зареєструватися, і після цього будуть батьківські збори орієнтовно п'ятого жовтня. І на цих зборах буде розказано все, пояснено, і вже потім, якщо збереться група чи дві групи, то почнуться заняття.
Угу. Як правило, скільки збирається? Одна, дві, три, або скільки ви можете е, якби навчити?
Да. Ну от, за статистикою минулого року, осіння була одна група, зимових було чотири групи, і літніх було п'ятнадцять груп.
Як у вас?
Всього було <laughs> двадцять груп. Ну, зазвичай традиційно ближче до вступних випробувань бажаючих стає більше.
Ага, та, ближче, чим ближче, тим, тим більше пече.
Да. Тим більше, да. Так. І таким чином всього прозаймалося, пройшло ці курси чотириста тридцять абітурієнтів.
А два моменти, от мене цікавить. Я чудово розумію, ви абсолютно правильно сказали, я це зловив одразу, що чим ближче до моменту випуску і вступу, тим більше хочеш, давай, давай, бігом, бігом. І це все треба ще і не на сьогодні, а на вчора. Ми це чудово розуміємо. Так що звертаюся до наших глядачів і слухачів, до дорослих, до батьків. Вчасно думайте, коли це треба, де це треба, як це треба, щоб найменше травмувати, стресувати наших дітей. Е, Є така можливість, якщо є зараз така можливість, то чому її не використати? Думайте самостійно, нікого ні до чого не змушую. Але все одно, але, як щойно сказав пан Андрій, якщо в вересні була одна група, взимку було чотири групи, а вже практично за місяць, за два, напевно, да?
Ну, за місяць до початку, да.
Літня група, от ви кажете літня, це коли? За місяць до п'ятнадцять груп.
Да. Причому є можливість як дистанційно навчатися, так і очно.
Угу.
Тобто варіанти є обидва.
Ну, не, не, не стресуйте, ще раз кажу, не стресуйте дітей і думайте, як це, де це і що. До речі, достатньо тільки записатися, пане Андрію, чи треба ще, ну, я маю на увазі, щоб потрапити на курси, достатньо записатися, чи треба здавати якийсь мінімум, якийсь, щоб зрозуміти рейтинг якийсь, як, як це відбувається?
Ну, звичайно, зареєструватися. І потім, коли вже е, перше заняття в групах, то їх, звичайно, абітурієнтів дають е, е, першу таку вступну роботу. І за цією роботою викладачі бачать, які студенти, які абітурієнти до нас приходять, з яким рівнем знань.
Угу. Бачать рівень. Угу.
Да, і за цими рівнями знань вже тоді можна розподілити їх між групами. Це не тому, щоб їх там образити чи, чи якимось чином принизити. Це тому, щоб давати ті знання, які в ці, на цьому рівні необхідні, починати з цього рівня. Тому що, наприклад, ця група, да.
Ну, це те, що називається тестове завдання. Ми дали тестове завдання, щоб зрозуміти, як потім далі з вами розмовляти і про що там розповідати.
Да.
Окей, ще один дуже цікавий момент, це момент підтримки Збройних сил України і те, що і колектив, і студентство робить безпосередньо у Вінницькому технічному фаховому коледжі. Розкажіть, будь ласка, як ви підтримуєте Збройні сили, і тут не тільки слова, а тут, тут конкретика, тут матеріальні речі абсолютно йдуть. Як це у вас відбувається?
Так, в коледжі функціонує волонтерський рух. В цьому році він пройшов під таким гаслом «Заряджаємо зе ес у». Справа в тому, що наші активні студенти, викладачі розробили і передали за минулий навчальний рік десять підзарядних портативних сонячних електричних станцій, які допомагають е, солдатам на передовій бути завжди на зв'язку, завжди підзаряджати свої гаджети, девайси, телефони, старлінки і всі необхідні пристрої для того, щоб виконувати основні завдання. Крім того, наші студенти зі всіма бажаючими, всіма небайдужими створюють повербанки, створюють перетворювачі напруги і блоки живлення. Використовують для цього, звичайно, донати, які ми залучаємо від всіх небайдужих. Звичайно, ми використовуємо те, що нам передають, і ми дуже дякуємо тим, хто співпрацює з нами. Це і волонтери з Полтави, хочу особливо подяку їм передати, це поліцейські з Херсона, і це навіть наші співвітчизники з Італії. Вони передавали нам все необхідне для того, щоб можна було створити ці е, м, пристрої. Це і м, акумулятори, наприклад, від е, електронних сигарет, е, це і акумулятори від е, ноутбуків, е, різні запчастини.
Угу.
І все це допомагає хоча б якимось чином е, створити те вже, що ми намагаємося виготовити і передати на фронт. Звичайно, є подяка від наших солдатів, від хлопців, які зараз на передовій. Вони, використовуючи наші прилади, пристрої, вони тестують їх і говорять нам, оце, наприклад, тут краще виправити, це, наприклад, тут не працює. І ми вже знаємо, які наші помилки, і таким чином можемо вдосконалити.
Угу.
Це дуже важливо і корисно як для наших студентів, які не тільки навчаються, а реально вже використовують свої знання, вміння, навички для потреби, і це і дає конкретна віддача, і це дає, дає їм можливість набути досвід.
Ну і розуміння того, що професія в руках. От яка в мене професія в руках? Оце я зробив, воно працює. Хлопцям воно приносить користь і так далі. Пане Андрію, а як в Італії? Ну, Полтава, Херсон я ще можу зрозуміти. Як в Італії дізналися, що ви збираєте, що вам там треба, і от зібрали і прислали до вас?
Ну, сила інтернету, як не говоріть. У нас є спільноти Facebook, Instagram, Telegram.
Ага.
Ми е, показуємо результати всієї роботи, ми постійно говоримо про це, розповсюджуємо цю інформацію, і хтось, звичайно, почитав, побачив, і ми бачимо посилка.
Угу. Я до того, що тепер, якщо я випадково отримую фідбек десь, <laughs> десь за кордону, ну то окей, я буду знати, що це ви, я буду знати, що це Вінницький технічний фаховий коледж. Окей, е- практично ми поговорили абсолютно про все, е- і навіть про вашу волонтерську діяльність, і про те, як допомагаєте і що робите, практично, да. Да, ми проговорили практично, встигли. Ви, ми встигли. Це той рідкий випадок, коли ми дійсно встигаємо абсолютно все сказати. Ну що ж, ще раз нагадаю, Андрій Олексійович Крисак, голова циклової комісії економіки і фінансів Вінницького технічного фахового коледжу, коледжу, сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Е, пане Андрію, е, маєте, як то кажуть, тридцять секунд слави. Е, звертайтеся до всієї нашої аудиторії. Е, і, я не знаю, можна говорити і про курси, можна і говорити про фаховий, можна закликати, можна привітати когось, наприклад. Прошу, тридцять секунд вашої слави, прошу.
Так, дякую. Ну що ж, шановні майбутні наші абітурієнти, батьки, Будь ласка, приходьте до нас в заклад освіти, цікавтеся, вступайте. Також хочу подякувати всім, хто співпрацює з нами в напрямку волонтерської діяльності. Ми відкриті до подальшої співпраці і хочемо, щоб всі, хто хоче допомогти нашим Збройним силам, звертався до нас, і ми таким чином будемо разом допомагати і наближати перемогу.
Дякую вам, Андрій Крисак, голова циклової комісії економіки і фінансів Вінницького технічного фахового коледжу, був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Е, очікую знову вас і ваших колег на нашому майданчику. Ми завжди відкриті для конструктивного діалогу. А на цьому ми зараз будемо виходити з ефіру, буквально на п'ять хвилин приємної музики, після чого знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.